Так, Apple VisionPro – це окуляри від Apple за $3500. Мабуть, що має бути якесь пояснення, чому вони стільки коштують і що там такого amazing, щоб от покупці ринулися бігти в магазини і замовляти ці окуляри. По-перше, вони вийдуть ще не скоро, це буде лише початок наступного року, 2024. Це говорить про те, що окуляри ще до кінця не відполіровані, інакше би Apple вже буквально через тиждень їх продавала. Однаково, якщо вони анонсували цей продукт, значить вони у нього вірять, як мінімум. І тут виникає запитання, чи вистрелить цей продукт за $3500. Бо це щось новеньке для Apple, цей сегмент, він розвивався багато років без Apple, і відповідно вже певні компанії зайняли свою нішу. Давайте спочатку, що це таке? Це окуляри за $3500, які дозволяють взаємодіяти з програмною оболонкою, дивитися різні відео, 3D-фільми, 3D-порно, скролити в браузері, і все це якби воно вам транслюється прямо в очі. Ось так от. Грубо кажучи, це комп'ютер, який ви одягаєте собі на голову і користуєтеся тими ж програмами, як і в звичайному житті. Переглядаєте той же ж контент, просто робите це трошки інакше, і він транслюється в набагато більших масштабах. На презентації, очевидно, дали зрозуміти, що Apple дуже зав'язує цю гарнітуру під свою екосистему. Тобто, якщо у вас iPhone, якщо у вас MacBook, ви будете мати максимальну кількість фішок з VisionPro. Скажімо, у вас MacBook, але з маленьким екраном, там 13 дюймів, грубо кажучи, ви можете, одягнувши ці окуляри, транслювати зображення з MacBook і виводити в просторі і збільшувати до розмірів там величезних моніторів і таким чином покращувати комфорт при роботі, не купуючи монітор. Це ж саме стосується відео, тому що був головний акцент на тому, що ви маєте якби персональний кінотеатр перед очима. Крім цього, Apple показала демки різних 3D-фільмів. Невже ця тенденція знову буде якби реінкарнація її, враховуючи, що 3D-телеки померли в свій час? Можливо, VisionPro змусить кінотворців знову знімати в 3D. В технічному плані ми маємо безліч різних датчиків і камер, і також два 4К екрани. Точніше, в них навіть більша роздільність на кожне око, ніж 4К. Це було зроблено для того, щоб ще виводити певний 4К контент і ще мати собі запас по боках. По звуку додали динаміки з кістковою провідністю, вони десь приблизно на цьому рівні. Ці динаміки повинні передавати просторове звучання, але, звичайно, що показали і людину, яка використовує AirPods разом з гарнітурою. Тому якби для, можливо, кращої якості звуку все-таки компанія буде пропагувати AirPods. Також в нас є три способи керування гарнітурою: це очима, голосом і жестами рук. І перші відгуки закордонних журналістів про керування очима досить позитивні. Стверджують, що от ви дивитеся на якусь частину інтерфейсу, вона виділяється, і тоді ви вже можете приймати рішення про те, чи клікати, чи ні. І робите це за допомогою жестами пальців і рук. Частина датчиків та камер направлені вниз, відповідно, вони завжди аналізують ваші рухи, ваших рук, якби, і таким чином ви умовно можете клікати просто таким рухом, ось так, і скролити якимось таким жестом. Блогери стверджують, що на відміну від інших гарнітур, тут не потрібно дуже сильно махати руками, і оце все, тут якби достатньо лайтові жести, і це прикольно. Одна з важливих фішок – ваші очі видно іншій людині, коли ви в окулярах. Але це не ваші очі. Ось, це насправді ваша 3D-модель оцифрована цими ж окулярами, і це частково кріпово, багато блогерів звернули на це увагу, що це виглядає, можливо, трохи дивно, але я вважаю, що за таким способом майбутнє, тому що всі окуляри раніше, вони були просто закриті, VR-окуляри, і крізь них не проглядається якби емоції людини, яка в тих окулярах перебуває. Ця ж технологія, в принципі, застосовується і для відеодзвінків. Apple показала на презентації, як людина розмовляє в цих окулярах з іншими по відеозв'язку і бачить інших людей, все окей. Але виникло запитання, а як же ж її бачать? Так от, її бачать так само за допомогою 3D-моделі. Відповідно, вашому співбесіднику буде показуватися ваш 3D-аватар. І цей аватар буде в реальному часі якби показувати вашу міміку, рух губ, там, очей і так далі. Багато хто розкритикував цю фічу, бо сказали, що надто вже кріпово, якось, ну просто жесть. А я вважаю, що це позитивно, тому що, наприклад, у вас харя спухла з бодуна, і вам там на відеодзвінок телефонує начальство, і ви такі, типу, надягаєте окуляри, бац, і там якби все нормально. Цифровий аватар в нормальному стані, ось так от, а не з бодуна. Відповідно, це плюс і навіть в якомусь роді прикольно. Далі по залізу, що в нас це все от витягує? Це в нас процесор M2, але крім нього вбудували ще один процесор, і це новий процесор для компанії Apple під назвою R1. Що робить цей процесор? Він зчитує всю інформацію з усіх датчиків, усіх камер і її аналізує та обробляє. Відповідно, чип M2, який ми бачимо там в ноутбуках, маках від Apple, він обробляє саме зображення, відповідно те, що вам виводить інтерфейс вам на очі. Ось так от.
Сумарно обидва екрани видають 23 мільйони пікселів. Це значення over дофіга, і, звичайно, для цього потрібне потужне залізо, і M2 повинен з цим справлятися. Але ті, хто вже користувався окулярами, стверджують, що найчіткіше картинка відмальовується саме в центрі вашого погляду. Тобто для периферійного зору якість картинки погіршується, це робиться задля економії ресурсів. Що логічно. Також Apple подумала і про очкариків, таких як я, і вбудувала туди лінзи Zeiss, які можна підлаштовувати під власний зір. Тобто ви знімаєте свої окуляри звичайні, надягаєте VisionPro і тоді вже підлаштовуєте під свій зір. І у мене є тут запитання, тому що діоптрії то підлаштувати можна. Це, наприклад, робиться часто на біноклях і різних таких приладах. Але, скажімо, у мене астигматизм, і мені цікаво, чи є там от врахування астигматизму, бо у багатьох людей астигматизм, і от цікаво. Сам корпус окулярів металевий, плюс скло, і перші є скарги на те, що вони досить важкі. Досить важкі VR-окуляри – це неприємно для довгого носіння. І тут плавно перейдемо до автономності, яка складає 2 години. Ось, 2 години і все. Але акумулятор не розміщений безпосередньо в окулярах. Його треба носити з собою в кишені, відповідно, кабель у нас прикріплений з боку через проприєтарний роз'єм. І в мене так само виникає запитання, чи дасть Apple, скажімо так, живитися від умовного EcoFlow і собі сидіти безлімітно в цих окулярах? Чи буде продавати просто запасні акумулятори по тисячі доларів додатково за штуку? Чому би ні, Apple? Скажімо, зараз часто фільми знімають 2 години плюс, вони тривають 2,5, 2:20, деколи навіть цілих 3 години, от поназнімають. І виникає запитання, а чи так вже приємно брати і сидіти в окулярах, дивитися фільм і через 2 години міняти живлення, відповідно, це переривання процесу перегляду фільму, що впливає фігово на experience. І так само взагалі нічого не сказали про одвічну проблему всіх VR-ів, це якби сприйнятливість людей. Тому що є чимала кількість людей, яких просто там через деякий час в таких окулярах тошнить, їм там болить голова, ще щось там, і просто неприємно користуватися. І це один з суттєвих факторів, через що VR не став прям екстра розповсюдженим. Також люди в таких гарнітурах часто хочуть просто пограти ігри для того, щоб повеселитися, і в Apple тут трохи проблеми. На презентації видно, що вони сказали, що от можна пограти ігри з Apple Arcade, але ви розумієте, що ці ігри розроблені під мобільні платформи. Відповідно, люди, які куплять ці окуляри, почнуть збільшувати Розміри екранів там на 100, 120, 200 дюймів, наскільки це можливо, бо це якби прикольно. Наскільки мильна буде картинка в таких іграх? Чи буде взагалі якесь задоволення від того, що ти граєш якби в мило? І скажімо так, якщо ви припухли від ціни в 3500 доларів, то якби не варто, тому що, скажімо, є Microsoft HoloLens 2, які коштують аналогічно 3500 доларів. Але у Microsoft окуляри все-таки більше AR, тому що там є от прозоре скло, на яке виводиться доповнена реальність. А VisionPro транслює вам картинку з реальності за допомогою камер і якби домальовує її вже домальовану картинку. Тобто, грубо кажучи, це все-таки VR з елементами AR, швидше так. Також на корпусі є механічне колесо, за допомогою якого можна собі регулювати поле зору. І це прикольна фіча, виглядало дійсно прикольно на презентації. Тобто ви можете або собі вивести якесь маленьке вікно десь і загалом перебувати, скажімо так, в реальності, грубо кажучи, а можете все собі закрити там якимись шпалерами і дистанціюватися на максимум. Також VisionPro має стереоскопічні камери, відповідно може робити 3D-фото і навіть короткі відео. Нам показали, що от ви просто можете зняти якийсь момент в житті і потім його транслювати собі на очі, і прям як переживати той момент знову і знову, і знову, і щоб знову, і от момент, і знову, і щоб що. Скажу так, для Apple це важливий анонс був, бо вони хочуть застрибнути в категорію дорожчих таких продуктів, не зовсім для мас-маркету. Тому що, погодьтеся, 3500 доларів – це далеко не мас-маркет і, напевно, що не дуже багато людей, особливо в країнах, що розвиваються, зможуть собі дозволити ці окуляри. Але я мушу відмітити, що технології показані, принаймні те, що показали на презентації, це було досить навіть цікаво з технічної точки зору. Вони самі там хвалилися, що більше 5000 патентів зареєстрували для розробки і прям кілька разів повторили, що ми розробляли це багато-багато років, багато-багато років. Так вони це повторили, начебто сам факт, що вони довго це розробляли, означає, що це хороший продукт. Але Apple це не так працює. Ти маєш спочатку показати, пояснити, що це хороший продукт, і всім пофіг, скільки воно розроблялося насправді. На мою думку, презентувавши ці окуляри, Apple, скажімо так, вивела юзабіліті VR і AR окулярів на новий рівень, але при цьому не зробила революції в самій технології. У нас залишаються ті самі проблеми фактично. Вага пристрою, через що довго в них ходити, напевно, буде боляче для шиї, чи для голови, чи для і того, і того. Багато людей досі не переносять через вестибулярний апарат, через там мікрозатримки, які все одно існують, і мозок це сприймає по-різному всіх. Ну і автономність, тому що все-таки 2 години це Мало, це досить мало, щоб розглядати це як серйозний продукт для роботи, на що вони досить сильно акцентували увагу. Також вони розказали про саме кріплення, щоб воно було максимально універсальне, що вони там тестували на тисячах голів. Скажімо так, в мене велика голова, лиса голова, і в мене зразу виникає запитання до ремінця, який кріпить самі окуляри. Він зроблений з якоїсь м'якої тканини, яка там розтягується, оце все прекрасно, але в мене запитання через саму форму цих от ребер, чи в мене потім ззаді на черепушці через 2 години не буде от такі от візеруночки. Це би була неприємна така от штука. В підсумку маю сказати, що окуляри Vision Pro від Apple мені більше сподобалися, ніж не сподобалися. І так це каже лисий із технарні, який не любить айфони, не любить iOS і багато іншої продукції Apple. Але ось тут мені прям стало цікаво. Звичайно, для перспективи, для мас це взагалі ні, абсолютно ні. Тому якби максимум, що через кілька років, якщо продажі будуть більш-менш успішні, то ми зможемо побачити десь там якогось айтішника біля айтішної контори, який буде ходити в цих окулярах і от ходити і пити смузі. Ось так, ось такі от стереотипи про айтішників. Загалом ніша доповненої реальності, вона перспективна, звичайно, але я досі не змучусь повторювати, що це на довгострокову перспективу. За 1, 2, 3 роки взагалі, ну, це не буде масовий сегмент досі. Тому що, по-перше, це дорого, по-друге, це проблемно, і по-третє, контенту там не те, щоб екстра багато. Маю на увазі спеціалізованого, там, наприклад, VR-ігор для PlayStation VR. І загалом VR-проєктів набагато менше. А грати в 2D у VR-окулярах це якби щоби що, незрозуміло. Якщо ці окуляри в Apple будуть з часом хоч трохи популярними, хоч трохи якісь будуть продажі, то є всі шанси, що в майбутньому, можливо, наступні покоління будуть значно допиляні в тих моментах якраз проблемних для VR. Також Apple якби з самою назвою Vision Pro натякає на те, що це екстра, якби такий для професіоналів продукт. Ми знаємо, що всі айфони Pro і там Pro Max, то це суто тільки професіонали ними користуються ось так от. Тому, можливо, в майбутньому ми побачимо якусь спрощену версію, там умовно за 1000, за 1500 доларів, що теж овер до хрена, але це принаймні якби більші маси може піти такий продукт. Не знаю, вийшло якесь таке от сумбурне, хаотичне відео, не знаю, чи вам подобається чи ні. Тисніть лайки, підписуйтеся, дзвіночки, оце все. А і ще заходьте в телеграм-канал Технарня, там мемчики, всякі анонси стрімів і оце все. Тому не розслабляйтеся. Поради від Тані.
Дай мені відпочити, я хвора.
Знімаю про VisionPro, не маючи на руках VisionPro. Що я за такий техноблогер?
Тобі розказати про дохуя цей Apple які нічого не мають, крім одного старого айфона.